Однією із найвагоміших особливостей біткоїна є його максимальна пропозиція в 21 мільйон монет. Тому існує думка, що ця властивість робить його схожим на обмежені ресурси, наприклад, як на золото. Але що станеться, коли всі 21 мільйон біткоїнів будуть видобуті? І це важливе питання я пропоную сьогодні розглянути у відео. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Спочатку давайте коротко нагадаю, як працює майнинг. Нові біткоїни надходять в обіг за допомогою процесу, відомого як майнинг. Тобто майнери – це особи чи організації, що займаються майнингом, за допомогою спеціального обладнання розв'язують криптографічні головоломки, щоб додавати транзакції у блокчейн. За ці зусилля вони отримують блокчейн винагороду. Коли біткоін тільки створювався, кожен доданий блок приносив майнерам 50 біткоїнів. Після кожних 210 тисяч блоків або приблизно 4 роки відбувається халвінг біткоїна, який зменшує винагороду в два рази. На даний час вже відбулося 4 халвінги, тому кожен доданий блок приносить майнерам 3,125 тисячних біткоїна. Наступний халвінг очікується орієнтовно на березень 2028 року. Тоді винагорода за блок ще більше знизиться і буде становити 1,5625 десятитисячних біткоїна. Ви напевно розумієте, до чого це призведе. В якийсь день винагорода за блок впаде до нуля, коли буде досягнуто ліміта в 21 мільйон біткоїнів. До речі, останній халвінг відбудеться в далекому 2140 році. Тоді винагорода за блок із одного сатоші стане рівна нулю. Якщо порівняти в доларах по поточним цінам, то зараз винагорода за блок становить приблизно 200 тисяч доларів. А на останньому халвінгу при поточній ціні біткоїна становить менше 0,1 цента. Тобто різниця неймовірна. Але які є фактори, щоб стимулювати майнерів не закривати свою діяльність, а продовжити майнити, щоб тримати мережу біткоїна у робочому стані? На відміну від золота, торгівлі, які може продовжитись і без його видобутку, майнери біткоїнів необхідні, оскільки саме вони підтверджують транзакції та забезпечують безпеку мережі. Але насправді не все так погано. Окрім винагороди за блок, майнери також отримують всі комісії за транзакції, включені в блок, які сплачують відправники біткоїнів. Ідея полягає в тому, що коли винагорода за блок врешті-решт закінчиться, в ідеалі прийняття біткоїна має бути вже на достатньо високому рівні, або його ціна є достатньо високою, щоб комісія стала переконливою винагородою для майнерів, щоб вони продовжили видобувати блоки. Але є деякі сумніви на рахунок того, чи така модель, де майнери заробляють тільки на комісії, життєздатна. По-перше, є дуже велика залежність комісій від ринку. На бичачому ринку комісії активно зростають, тоді як на ведмежому вони суттєво просідають. Інший нюанс полягає у тому, що в середньому комісія від транзакцій становить 15-20% від прибутку майнерів. Тобто винагорода за блок становить 80-85% від прибутку майнерів. Це дуже багато. Проте технології не стоять на місці. У 2023 році з'явився протокол Bitcoin Ordinals, який призвів до стрімкого зростання комісій. Якщо поверхнево, то Ordinals дають можливість створити NFT у блокчейні біткоїна.
Тобто до транзакцій біткоїна завдяки Ordinals можна додавати невзаємозамінні токени. А це фактично створило ринок NFT всередині найбільшої криптовалютної мережі. І тим самим суттєво збільшило кількість і відповідно вартість транзакцій у мережі біткоїна. Це далі призвело до появи протоколу BRC-20 і проєктів на ньому, що ще збільшило кількість транзакцій. А після халвінгу 20 квітня 2024 року був запущений протокол Runes, який ще суттєвіше збільшив кількість транзакцій. Суть у тому, що така еволюція призвела до того, що на запуску протоколу Runes транзакції становили вже 75% від усього прибутку майнерів. Тобто винагорода за блок становила всього 25%, це є абсолютний рекорд. А так як технології постійно розвиваються, то є хороші шанси на те, що відсоток комісій у доходах майнерів буде постійно рости. Проте це не усі доходи, які можуть отримувати майнери біткоїна, бо є ще й непрямі вигоди. До речі, у мене є телеграм-канал по інвестуванню як у криптовалюту, так і у більш традиційні ринки. Тому запрошую вас підписатися і на нього. Всі дописи там тільки по ділу і без води. Продовжуємо. Ще одним потенційним джерелом доходу, як приклад, може бути участь у програмах реагування на попит. Ці програми заохочення передбачають, що великі користувачі електроенергії, такі як майнери біткоїнів, отримують плату за добровільне призупинення роботи з метою збалансування навантаження на електромережу. Тобто, коли навантаження на мережу невелике, вони займаються майнингом, а коли є пікове навантаження на електромережу, вони тимчасово призупиняють видобуток біткоїна, а за це отримують гроші. Наприклад, у Техасі, де доля вітрової і сонячної електроенергії постійно зростає, майнери заробляють до 10% своїх доходів завдяки цим програмам. Причому, чим більш поширеними стають джерела відновлювальної енергетики, тим більш широкими стають такі програми. А взагалі, говорячи про відновлювальні джерела енергії, майнери, які мають доступ до дешевої або безкоштовної електроенергії, можуть дозволити собі продовжити видобуток навіть якщо їхні доходи саме від майнингу зменшаться. І ще одне не менш важливе – це те, що є особистий інтерес у власників біткоїнів, на який ми можемо розраховувати, щоб мережа функціонувала. Уже існують інвестиційні фонди та ETF, які мають біткоін у своєму портфелю. Та й не виключено, що навіть з'являться країни, які приймуть його як резервну валюту. Тому вже існують потужні та економічно зацікавлені сторони, які будуть мотивовані підтримувати безпеку мережі біткоїну, організовуючи майнинг власними силами, якщо це буде потрібно. Так, це може бути дорожче по комісіям, і біткоін у прямому вигляді може уже не бути доступним для роздрібного інвестора, проте сама мережа буде існувати і працювати. А яка ваша думка, чи зможе біткоін продовжувати безпечно працювати після того, як буде видобутий останній біткоін? Пишіть у коментарях, мені цікава ваша думка. А якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.